Ми йдемо далі. Трічки, вітаю, вітаю, мої трічки дорогенькі. Восьмерка кубків. Восьмерка кубків – це у нас про день якийсь буде ухода. Ухода від чогось, від когось. Щось ви будете... Не подобається, надоїло. Піду я. Якось отак от. Надо якось таке по енергетиці, таке біль. Отут біль. Отут якось, знаєте, аж сльози на глаза навертаються. Якось так уже все це достало. Якесь виснаження моральне, фізичне у людини. Отака якась енергетика болю. Покажіть причина. Ви як білка в колісі, знаєте, ви як оце крутитесь, крутитесь, вирішуєте щось, а ось і нині так. От якась безісходність. Оце безісходність. Якась справа якась є. Знаєте, як от, наприклад, я коли в 13-му році переїжджала в Естонію, у нас була така ситуація, коли ми на постійне місце проживання їхали, бо я одружилась, вийшла заміж за естонця, і ми сюди приїжджали з донькою. І коли ми переїжджали, то була така ситуація. Значить, Служба безпеки розглядала документи десь приблизно, 3 місяці, да? А справка з налоговою було 2 місяці дійсно. І оце така якась замкнутий круг. І один, ну, не сходились, понімаєте, якось, ну, не вирішувалося воно. Для чого це було зроблено, не зрозуміло. Ясна річ, що в моїй ситуації допомогли нам люди, але отака яка ситуація, і у вас те саме. Тобто у вас якось палка з двох конців, і ви оце крутитеся, безісходність якась. Отут якась безісходність. Підвішена ситуація, ви не знаєте, як її вирішити. От я ж кажу, у мене таке по відчуттю, бо мені картинку показали от саме моєго переїзду, якась безісходність. Крутюсь, вертюсь, роблю, а воно якось не да. Кажуть, треба заплатити, да? Допоможіть, заплатіть. І тоді все рушиться. Ну, це ж, бачите, цього говорити, звісно, не можна, але я ось, бачите, така якась безісходна ситуація, в якій треба, щоб щось отримати, треба щось дати. Оце таке. Але така, от вловила оцю енергетику, вловила оцю енергію, що <laughs> не дуже, скажімо так, <laughs> не дуже, скажу. Да.